В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Мама любить скорость, а син – незаконний перетин кордону. Силовики провели обшуки в Олександра Дубінського. У чому звинувачують одіозного нардепа і наскільки той може проміняти залу Верховної Ради на в'язницю? Дивіться далі.
Служба безпеки України і Державне бюро розслідувань провели обшуки в народного депутата Олександра Дубінського. Він під приводом супроводу батька на лікування поїхав відпочивати за кордон. Правоохоронці перевіряють обставини і законність виїзду з України під час воєнного стану.
Нардеп отримав дозвіл залишити Україну під цим приводом та самостійно покинув країну. Своєю чергою батько самостійно, без супроводження сина, виїхав за кордон, а потім повернувся до України набагато раніше, ніж народний обранець. Д Б Р з'ясовує, яким чином у період перебування за кордоном нардеп зміг підписувати та направляти офіційні документи, в тому числі до державних органів, що може свідчити про їх підробку.
Провадження щодо Дубінського розпочато за двома статтями Кримінального кодексу. Нардеп може отримати покарання у вигляді шести років позбавлення волі. Реакцією на обшуки, звичайно ж, стали його заяви про політичний тиск і обіцянки відстоювати правоту в суді. За словами Дубінського, силовики за вказівкою влади шукають на нього компромат. Каже, це цинічно і аморально. Водночас грітися на пляжах Барселони в розпал повномасштабної війни народний обранець аморальним і цинічним чомусь не вважає. одинадцятого січня двадцять першого року Сполучені Штати запровадили санкції проти Олександра Дубінського та ще низки українських громадян і медіа за втручання в американські вибори. У Мінфіні США пояснили, що зазначені особи і компанії були частиною російської мережі зовнішнього впливу, пов'язаної із нардепом Андрієм Деркачем, якого Вашингтон вважає російським агентом.
Підозри рятувальникам через загибель керівництва Міністерства внутрішніх справ під час падіння вертольота в Броварах у січні. Слідчі Держбюро розслідувань встановили, п'ять посадовців Держслужби з надзвичайних ситуацій порушили правила безпеки руху і експлуатації повітряного транспорту. Події дня аварії відновили буквально похвилинно. Вертоліт, яким керівництво Ем Ве Ес мало дістатися до Харківщини і Дніпропетровщини, не отримав дозволу на такий політ. За документами він чергував у Києві й області. Екіпаж не мав відповідних допусків і сертифікатів, щоб летіти в таку негоду, яка була того дня. Саме через метеоумови політ був на гранично низькій висоті, нижче за висоту будівель. Утім, ніхто з відповідальних осіб небезпечний виліт не скасував. Слідчі Де Бе Ер розшифрували записи чорних скриньок.
Густой туман.
Да-да, туманчик такой плотный.
Серед підозрюваних посадовці управління авіації Д С Н С та спецзагіну оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. Їм закидають порушення правил безпеки польотів, що спричинило загибель людей. Начальника служби безпеки польотів цього ж загону підозрюють у службовій недбалості. Якщо суд їхню провину доведе, то може відправити за ґрати на термін до десяти років. Нагадаю, вертоліт із керівництвом М В С на борту розбився в столичному передмісті вранці вісімнадцятого січня. Загинуло чотирнадцять людей, зокрема міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, держсекретар М В С Юрій Лубкович, їхні помічники та екіпаж вертольота, а також п'ятеро жителів Броварів, які опинилися на місці авіакатастрофи. Оголосили слідчі висновки і в іншій резонансній справі. Суддя Тандир, який збив нацгвардійця на блокпості, був п'яний за кермом. Це підтверджує експертиза. Розуміючи процедуру, суддя намагався зіпсувати зразки та підмінити результати аналізів, розповіли в Держбюро розслідувань. Автотехнічне, трасологічне та технічне дослідження довели, що водій порушив правила дорожнього руху і перевищив швидкість. Загалом було проведено вісімнадцять експертиз. Нагадаю, двадцять шостого травня голова Макарівського райсуду Олексій Тандир збив на смерть двадцятидвохрічного нацгвардійця Вадима Бондаренка. Трагедія сталася на блокпості на виїзді з Києва в бік Житомира. Від отриманих травм військовик загинув на місці. У Києві та Харкові продавали немовлят за кордон. Правоохоронці викрили масштабну схему. Відомо про щонайменше дев'ятьох вивезених із України дітей. Злочинний бізнес організували власники приватних клінік, залучили з десяток спільників – адвоката, перекладача, менеджера та медперсонал. Сурогатними мамами ставали українки, які опинилися в скруті. Їх запліднювали штучно, а після пологів у документах вони вказували іноземця-замовника як батька і надавали дозвіл вивезти дитину за кордон. Ціну за немовля крутії виставили в п'ятдесят, від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч євро. А от матусі, обіцяних за послуги дванадцять тисяч, здебільшого так і не отримували. Розкрутити злочинну схему вдалося, коли поліція затримала іноземця на спробі вивезти з України новонароджену дівчинку. Фігурантам справи загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Трьом столичним депутатам-ухилянтам суд обрав запобіжні заходи. Михайло Терентьєв з «Удару», Ігор Хацевич та Олег Левченко від фракції «Європейська солідарність» перебуватимуть під нічним домашнім арештом і носитимуть електронні браслети до двадцять восьмого вересня. Нагадаю, раніше їм та ще одному помічнику депутата Київради оголосили підозри в ухиленні від військової служби. З'ясувалося, чоловіки, які на паперах були тероборонівцями, влаштували собі відрядження до Київської військової державної адміністрації. На службі за рік так і не з'явилися. А от отримувати зарплату у військовому підрозділі, де нібито служили, не гребували. Гроші на сміття. Столична влада вирішила витратити п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень на реконструкцію і технічне переоснащення сміттєзвалищ в Підгірцях під Києвом. Тендер на роботи на сайті електронних закупівель. Полігон, який працює вже тридцять чотири роки, вважають найбільшим сміттєзвалищем в Україні. На потребу там навалили заввишки з тридцятиповерховий будинок. Додамо трохи математики. Виділені Києвом п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів гривень – це майже чотирнадцять мільйонів євро. Експерти порахували, це рівно половина від необхідного, щоб звести сучасний сміттєпереробний завод і станцію компостування, які могли б переробляти двісті п'ятдесят тисяч тонн сміття на рік. Столичні велодоріжки виповзають за межі мегаполіса. Веломаршрутом хочуть поєднати Київ і Бровари. Ескізи вже розглянули на засіданні робочої групи при департаменті транспорту ка ем де а. Прокласти маршрут планують із боку Биківні за рахунок узбіччя. Поки що це лише проєкт, але радимо столичній владі вже подумати, що робити із незаконною парковкою на веломаршруті, бо в самому Києві проблема й досі залишається невирішеною. Медалі для учасників благодійного футбольного матчу Game for Ukraine, який відбудеться в Лондоні, майже готові. У кожної із нагород шматочок будівлі розбомбленого росіянами Михайло Коцюбинського ліцею. На його відбудову і збиратимуть гроші. п'ятого серпня домашня арена футбольного клубу «Челсі» прийматиме легенд світового футболу, чинних гравців англійської прем'єр-ліги, а також популярних музикантів, акторів і ведучих. У капітанських пов'язках синьої та жовтої команд вийдуть на поле й амбасадори платформи Юнайтед двадцять чотири Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. До слова, у родині останнього поповнення. Гравець англійського «Арсеналу» і збірної України Олександр Зінченко вдруге став батьком. другого серпня його дружина, телеведуча Влада Седан, народила дівчинку. Радісною новиною світлинами подружжя поділилися в інстаграмі, але ім'я малечі пара не розсекретила. І лише за день до того, першого серпня, подружжя святкувало день народження старшої донечки Єви. Їй виповнилося два роки. Більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. У студії для вас працювала Єлизавета Лакша. Бережіть себе і побачимося вже завтра.